Доброго ранку! Осіннім багрянцем благословляє рідний поріг. Ми повернулися першого вересня вранці. Школа розквітла, як світлий наш оберіг.
Квітка осіння, незламна жоржина, найчарівніша на цілій землі. Тут вся родина, тут батьківщина, тут нас зустрічають усі вчителі.
Нас не злякає ні війна, ні ракети. Ми подолаємо все, бо ми всі як один. Ми українці, найкращі діти планети. Нас тут зібрали пахощі ніжних жоржин. Моя Україна, метеликів рай синьо-жовтий, їм крильця хотіли спалити, та вони не здались. Сердечка метеликів віри, надії, любові повні. Незламні метелики то України доньки, сини.
Синє небо, жовте поле, жовте сонце, синє море. Це мій край, моя країна, рідна ненька Україна. Я люблю тебе, Україно, я молю тебе, Україно. Ти живи, живи, рідненька, ти не станеш на коліна. Я люблю тебе, Україно, я молю тебе, Україно, ти живи, живи.
Усі метелики великої школи родини злетілися до матінки Жоржини. Тож настає важлива свята мить, хай гімн держави урочисто прозвучить.
У нас тут свято, і за це від всіх дітей подяка усім найкращим у світі українським воякам, особливо тим, хто відлетів в небеса далеко за Україну і за волю своє життя віддав.
Школа квітка, люблю твій святий поріг, люблю голоси метеликів дітлахів, щебет і гамір, який кожна людина пам'ятає все своє життя.
Школа квітка, люблю, як сміються твої вікна, люблю такі знайомі постаті вчителів колег і просто люблю все, пов'язане зі школою.
Школа квітко, ти живеш і квітнеш попри все. Ти розвиваєш, навчаєш, виховуєш завдяки десяткам відданих своїй справі людей. І насамперед директорці Світлані Михайлівні.
Зі святом, дорогі друзі, з початком нового навчального року. Перше вересня завжди особливо урочистий, особливо хвилюючий день, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень. Я бажаю всім учням захоплюючої подорожі у світ знань, а педагогічним працівникам творчої наснаги, оптимізму та здоров'я. Віримо в перемогу та наближаємо її разом. Хай нам щастить!
Ну що, нескорені метелики, тепер настав наш переклички час. Батьки, підтримайте свій клас.
Так як ми усі родина, ми єдині. Відповідаємо: слава Україні! Перший клас нескорені, бо в серці дух козацький. Другий клас нескорені, бо маємо запал юнацький. Третій клас нескорені, бо у нас мудрість Ярослава.
Четвертий клас нескорені, бо вільна в нас держава. П'ятий клас нескорені, бо знаємо Шевченків заповіт.
Шостий клас нескорені, бо визнав нас весь світ. Сьомий клас нескорені, бо знають Бандеру навіть малі. Восьмий клас нескорені, бо хочемо жити на вільній землі. Дев'ятий клас нескорені, бо пам'ятаємо предків науку. Героям слава!
А ми тую червону калину.
Метелики-першокласники прилетіли до школи квітки. Це перший дзвоник, перший урок разом. Біля першої вчительки яскраві метелики квітки.
Мої любі, гарні, чемні, розумні, виховані діточки, мої прекрасні, неповторні, синьо-жовті метелики. Вам у добрий час усім я хочу побажати в навчанні наполегливість і в серці мрію мати. Ви ж патріоти в мене справжні, красуні дівчатка і козаки відважні. Сьогодні у нас перший дзвінок, але ми вже команда патріотів. Ми єдині, ми українці. За що ж ви любите цю землю?
Люблю я Україну, не зраджу її ніколи. Мене цьому навчатиме славна українська школа.
Люблю я Україну за золото пшениці, що від безкраї широко колосиці.
Люблю я Україну за вроду вишиванки, за перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю я Україну, за все, що в серці має, ніхто ніколи землю чи щедро не здаває.
Люблю я Україну, бо тут моя дорога, бо скоро мир достане, бо скоро перемога.
Життя невпинно йде вперед, швидко пролетять роки. Сумують найстарші учні нашої школи, майбутні випускники. Це останній для них в нашій школі перший дзвінок. Навчальний рік метеликом яскравим промайне і вже робити у життя їм крок.
Доброго вечора, ми з України.
Діти, наші дорогі дорослі метелики, сьогодні у вашому житті останній перший дзвоник в стінах нашої школи. Ви – наша гордість і надія. Попереду у вас важливий навчальний рік. Як жоржина розцвітає пишним цвітом, так і ви розквітніть, наші діти.
Цвіт жоржини, як мрія про прийденне, коли незламна Україна із руїн воскресне.
Цвіт жоржини, як кров захисників держави, це їх гордість, честь і вічна слава.
Цвіт жоржини, як серця, гарячі патріоти, що мріють ворога країни побороти.
Цвіт жоржини, як золоті душі всіх батьків, що віддали серця за доньок і синів. Цвіт жоржини, як куточок батьківщини, неповторний світ дитинства для нас єдиний.
Цвіт жоржини, як пшеничне жовте поле, на якому простирається моя доля.
Цвіт жоржини, як безмежне небо синє над золотавими хлібами України.
Цвіт жоржини, як рідний дім, де тепло, світло і затишно завжди у нім.
Цвіт жоржини, як шкільне життя, до якого скоро вже не буде вороття.
Цвіт жоржини, як міцна дружба шкільна, нас згуртувала та об'єднала навічно вона.
Цвіт жоржини, як пам'ять про всіх борців за свободу, за незалежність та суверенність українського народу.
Цвіт жоржини, як пелюстками прокладена миру дорога до звершень, до здійснення мрій, до перемоги.
Дзвіночку синьо-жовтий, вже сповіщати час про те, що всіх чекає рідний клас. Лунай же в серці голосом надії, і хай здійсняться всі дитячі мрії.